Вітаю вас! Ви на каналі Family is, і з вами Оксана Хміль. Ви, мабуть, помічали, що деяким людям дуже важко сказати вибач або пробач, навіть якщо справа невелика і нічого такого, якщо я, людина скаже це. Але для вас це дуже важливо в той момент. Давайте розберемось, чому іноді людям так важко вибачатись. Для деяких людей визнати свою провину або що вони зробили щось неправильно, скривдили когось, це дуже боляче, тому що навіть якщо вони визнають всередині себе, що вони винні, визнати це вголос вони не можуть. Людина ніби відчуває всередині себе конфлікт і одночасно може відчувати провину та розуміти, що вона не права, і так само в той момент робити все, щоб цього не відчувати, спробувати це не відчувати будь-яким чином. І, звісно, така людина не буде визнавати свою провину вголос. Задля того, щоб визнати себе відповідальним за скоєне, потрібно мати достатньо кріпку самооцінку та достатню силу внутрішнього его. І частіше для людини з здоровою самооцінкою легше просити вибачення. А ось навпаки, для людей, у кого з самооцінкою не дуже, то для них буде це вже таке дуже велике навантаження. Крім того, стосунки, де це відбувається, вони повинні мати значення для людини і бути дійсно важливими, щоб визнати свою провину. Тому що насправді, коли ми визнаємо провину, це такий акт примирення з тим, що я дійсно винен в тому, що я зробив. І потрібна вже, як я казала до цього, достатньо кріпка самооцінка. Тому що для людей, хто сумнівається в собі та має таку нездорову самооцінку, кожен раз, коли щось таке відбувається в їх житті, то вони починають відчувати себе ще гірше, і це може нашкодити і так тендітному я, тобто і так тендітній ідентичності та тому, що я про себе уявляю. Більш того, такі люди зазвичай не дуже вірять в те, що взагалі гарні люди можуть помилятися. Тобто це щось про те, що я повинен бути ідеальним, і я не маю права на помилки. І тому, коли я помиляюсь, то я винен, і я не можу вже бути так само, як до цього, цінним, гарною людиною, щось значити. Тобто це все впливає на те, яким я себе уявляю. І ось все це може спричиняти вже Крім провини, великий об'єм сорому. А ці почуття, як провина, так і сором, вони дуже складні та важкі для людини, і з ними дуже важко бути. Іноді взагалі неможливо, тому можуть включатися наші психологічні захисти, щоб цього не відчувати. Особливо боляче це для людей, які, наприклад, у дитинстві мали такий досвід, що їх звинувачували у будь-чому, робили винними у різних діях та речах, до яких вони взагалі не мали ніякого відношення. Тобто ця несправедливість така, що вони не могли подолати тоді, будучи дітьми, вона може як переслідувати їх вже скрізь доросле життя. І кожного разу, коли ми маємо діло з вибаченням, це ніби активується в їх спогадах, в їх емоціях, вони знову все це згадують. Крім того, як я вже розповідала в своїх попередніх відео, що дитині взагалі у певному віці, приблизно до шести-семи років, взагалі вона схильна відчувати себе винною за будь-що. Тому батькам дуже важливо навчити дитину відрізняти ось ці межі її відповідальності, за що вона взагалі зовсім не винна і не може бути винна, і за що вона справді може якби нести цю відповідальність та щось змінювати. Наприклад, у випадках, коли батьки поводили себе з дитиною токсично, зневажали, глузували і таке інше, то дитина може використовувати цей психологічний захист, відчуття провини, нібито це я винна в тому, що вони так зі мною, це я щось не так зробила. Це дозволяє їй зберігати відчуття контролю над ситуацією, тому що для дитини дуже важливо зростати з батьками, і вона завжди буде обирати думати, що я погана дитина, а батьки в мене гарні, ніж думати про те, що це в мене батьки щось не дуже, а, а я взагалі нормальний, нормальна дитина і зі мною все ок. Коли дитина вважає себе винною, ми зараз говоримо саме про психологічний захист у токсичних стосунках з батьками у дитинстві, то вона нібито має можливість щось виправити. А якщо вона буде розуміти, що з нею все нормально, а з батьками не дуже, по-перше, вона не може змінити цю ситуацію, і тоді вона взагалі як втрачає ось будь-яку, будь-який шанс для себе зростати з нормальними батьками. Тоді У дитини може ось така сформуватися звичка, да, тобто такий захист, як єдиний спосіб виживати в такій родині. І коли дитину постійно звинувачували у дитинстві, то потім, зростаючи, такий дорослий, він вже може йти двома шляхами. Або вибачатися за все, навіть там, де він ні в чому не винен, або навпаки повністю казати, що ні, я не винен, нічого не робив, і все це ви самі винні. Тобто така людина буде відмовлятися від своєї відповідальності навіть там, де він дійсно винен чи щось накоїв. І таким чином людина вибудовує свою стратегію, як справлятися от з цими почуттями провини та сорому в таких ситуаціях, тобто повністю відмовлятися від будь-якої відповідальності. Ще однією із таких стратегій, як справлятися з цими неприємними почуттями, що у нас поруч з відчуттям провини, це, наприклад, придушувати своє почуття, то взагалі, знаєте, нібито так виключати повністю. Все, я нічого не відчуваю і я не винен, наприклад. Або, наприклад, людина може уникати та бути такою холодною, надмірною і так, дивитися на все це, нібито взагалі про що йде мова, чого ти там ображаєшся, я взагалі не розумію, про що ти. І ще однією стратегією може бути, коли а, людина обирає контрнаступ, тобто вона починає звинувачувати у відповідь, а, шукати якісь там недоліки, критикувати, тобто зробить все, щоб в результаті ще й ви винним залишились. І навпаки, для людини, яка вміє справлятися з відчуттям сорому та провини всередині себе, для неї буде дуже природньо вибачатися, якщо вона дійсно винна, чи брати на себе відповідальність там, де це потрібно. Насправді, дуже гарні люди можуть робити помилки, і про це дуже важливо пам'ятати, що ми всі не ідеальні і нам не потрібно бути ідеальними. Це може бути таким, знаєте, когнітивним викривленням або переконанням про себе, що мені потрібно бути ідеальним, коли я вирішила або вирішив це ще у дитинстві. І це зовсім не відповідає реальності. Також, коли ми вибачаємося, ми показуємо свою вразливість іншому. І взагалі свою вразливість переживати, проживати навіть наодинці складно. Що вже казати про те, що ми це показуємо іншому, демонструємо, що ось я вразливий перед тобою, я вибачаюсь, я визнаю свою провину. Це означає Що я довіряю тобі і я можу довіритись тобі, коли я про це кажу. Я розумію та знаю, що ти не будеш це використовувати проти мене. Ще одною причиною, по якій людині може бути важко вибачатись, це низький рівень емпатії. Тобто, коли людина е, дійсно може не відчувати цієї провини та вважати, що вона нічого не зробила поганого і взагалі нема чого ображатися. Такі люди можуть вважати, що вибачення підходять тільки для ситуацій, коли вони цілеспрямовано, наприклад, нашкодили. А якщо вже не навмисно, то буває. І дійсно такі люди можуть не розуміти, що ви відчуваєте біль в той момент, коли вас образили, і можуть вважати, що взагалі його не може бути, що ви щось там напридумували собі. І взагалі низький рівень емпатії може бути ознакою того, що перед вами людина з великою кількістю нарцистичних рис. Тобто для неї дійсно всі емоції не мають такого великого значення, як для вас. Вона може вважати, що вона вас не ображала, і взагалі відноситись до стосунків між людьми як те, що нам потрібна якась користь тут. Мені потрібно щось корисне від тебе, а тобі я також можу, можу щось корисне надати. І також для деяких людей важко вибачатися, тому що вони вважають, що взагалі це вибачення нічого не змінить і ситуацію неможливо змінити. Тобто вони можуть вважати, що деякі речі взагалі неможливо виправити. Наприклад, якщо вже людина образилась, то налагодити стосунки знову або щось зробити, щоб знову бути у стосунках, неможливо. Вони можуть тоді обрати, ну, все, тоді розрив нашим стосункам. Крім того, у людей і особливо у партнерів можуть бути нереалістичні такі бачення стосовно того, як взагалі цей процес повинен відбуватись. Дуже важливу роль грає те, як ви будете взагалі вибачення просити, тому що якщо це буде для, як знаєте, нібито я це зробив та відмітив, але при цьому я так не вважаю, то людина, яку ви скривдили, образили, вона, звісно, не буде відчувати, що ви дійсно вибачаєтесь. І іноді тоді партнер може казати, так а я ж вибачення просив, чому вона досі ображається? По-перше, можна перевірити, чи взагалі ви дійсно так вважаєте, що ви винні і ви щиро про це казали. А по-друге, іноді людині потрібен час для того, щоб вибачити. Тобто, якщо ви вже вибачились, а людина вас не вибачає одразу от у ту секунду, то, скоріш за все, їй потрібен час. І так теж може бути. Щирим вибачення буде, якщо ви дійсно спробуєте зрозуміти почуття вашого партнера або тієї людини, якою ви образили. Тобто відчути взагалі, що вона може відчувати в той момент. І ось саме в тому моменті, коли ви це відчуваєте, попросити вибачення. Насправді, отримати щире вибачення – це дуже великий подарунок для людини, тому що в той момент вона відчуває себе важливою, що її бачать, що на неї дивляться, що вона має значення. Тобто вона відчуває, що ви розумієте її почуття. І іноді просте «пробач» може дуже допомогти у стосунках та змінити їх на краще. Коли ми це чуємо, розуміємо, що ми важливі, що людина, яка винна або відповідальна, вона все ж таки бере на себе цю частину відповідальності. Це надає нам можливості взагалі цю ситуацію відпустити, видихнути та рухатись далі у майбутнє. Іноді, коли нам навіть потрібні вибачення і ми відчуваємо біль, але ми, наприклад, не можемо отримати ці вибачення, нам потрібно навчитися самостійно відпускати цей біль, розслаблятися та рухатись далі. Тому що насправді важливо розуміти та пам'ятати, що ваші почуття заслуговують вашу увагу в першу чергу, що ви насправді дійсно важливі для себе і ваші почуття також. Якщо ж ви отримуєте це вибачення, то зверніть увагу, що людина в той момент насправді також може відчувати багато різних почуттів, про які ми казали сьогодні, та, і що вона в той момент є вразливою та довіряє вам, тому що вона може сказати «так, вибач, я винен». І пам'ятайте про це, коли у вас буде можливість та необхідність сказати «пробач» або «вибач». Тому просити вибачення та вибачатися – це дуже важливий навик, який допомагає нам будувати близькі та теплі стосунки, де ми можемо довіряти один одному, і це може нам допомагати саме у стосунках та робити їх кращими. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що це вам трохи допомогло зрозуміти, чому іншим може бути так важко просити вибачення, та взагалі змінити погляд на цю тему і спробувати щось змінити в ній до найкращого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!